Щирі вітання тобі, Україно! Зелена естафета 2025. Крокуємо Україною, набираємо обертів. Ми команда «Еко Плюс», Ніколаєвська Оксана і Тума Карина, учениці 8 класу Костянтинівського ліцею №9 Костянтинівської міської ради. Керівник Данильченко Анна Васильівна, вчитель біології і хімії Костянтинівського ліцею.
Ми команда «Еко Плюс», ми Еко-еколого Плюс, ми розумні, кмітливі, завзяті, ми дослідники і експериментатори, ми майбутнє України. Наш девіз – навчаємося, творимо, плекаємо, оберігаємо.
Наше екологічне кредо: люби, шануй, допомагай, рости, плекай і захищай. Будь добрим, мудрим, справедливим, тоді життя стане щасливим.
Мета нашої команди – організація еколого-просвітницької роботи серед учнівства ліцею і міста Костянтинівки та залучення всіх небайдужих до вирішення екологічних проблем регіону.
Команда «Еко Плюс» звітує. Практична природно-охоронна робота. Зараз під час військової агресії наші можливості і дії обмежені. Ми не маємо можливості насадити дерева у лісосмугах замість вироблених взимку. Але ми не сидимо без справ, активно долучаємося до практичної природоохоронної роботи. Насаджуємо дерева на вулицях, біля будинків невеликими мобільними групами і індивідуально. Посадковий матеріал також використовували свій. Насаджували саджанці горіхів, вишні, кленів, абрикосу. Багато наших учнів тимчасово виїхали і організували роботу з впорядкуванням місць тимчасового мешканця. Прибрали сміття, суху траву і насадили квіти. Розсадили барвінок. Тепер він буде прикрашати клумби в нашому селищі.
Піклуємося про тварин, взимку підготували пташок. Годівнички ми виготовляли самі з різного матеріалу, розвішували їх у себе вдома. Підгодовуємо безхатніх покинутих тварин, яких зараз багато в місті. Для тварин поставили поїлки для води, щоб вони могли пити. Через місто Костянтинівку протікає річка Кривий Торець, робить поворот і утворилася заплава, яка заросла очеретом і осоками. Ми спостерігаємо за цим місцем, щоб не було підпалів сухого очерету. Проводимо науково-дослідницьку роботу з метою збереження видового складу рослин. Беремо активну участь в акціях до Дня довкілля і Всесвітнього дня прибирання.
Практична природоохоронна робота. Впроваджуємо у життя правило 5R. Сортуємо, переробляємо, компостуємо. З макулатури виготовляємо папір ручної роботи для листівок і поробок. З пластикових відходів поробки, квіти-первоцвіти. Зі старих светерів в'яжемо іграшки.
Просвітницька природоохоронна робота. Виступили ініціаторами проєкту «Дитячий екологічний парламент. Онлайн-школа лідерів». Співпрацюємо з фахівцями, екологами, біологами, журналістами, волонтерами, правозахисниками. Пропонуємо до вашої уваги відеозвіт про роботу наших учнів у складі лідерів дитячого екологічного парламенту.
Перші збори 12 вересня 2024 року і перше ноу-хау, і родзинка сезону – телеміст, який з'єднав Донеччину з Німеччиною, Польщею, Нідерландами та Францією. Хвилі телемосту швидко донесли до нас цікавинки з усього світу. А ще ми дізналися, які сучасні екологічні проблеми у світі і як вони вирішуються в різних країнах.
Жовтень. Дорослі проблеми торкнулися і нас. Тож не стоїмо осторонь і вирішуємо питання, як війна руйнує довкілля і шкодить клімату, а ще як відновлювати пошкоджену природу. За практично значущу мету визначили зафіксувати кожен випадок шкоди довкіллю. Усі долучилися до моніторингу і практичної діяльності для визначення і фіксації екозлочинів.
Листопад. І знову телеміст Краматорськ-Оринин Хмельницької області. Але тепер до нас доєднались парламентарі з Одеси, Києва, міста Шостки Сумської області та діти санітарно-оздоровчого центру соціальної реабілітації Смарагдового міста. Всіх непокоїть глобальна проблема зміни клімату, а ми шукали прості кроки для вирішення цієї проблеми.
У грудні запросили на екологічний саміт. Ключовою доповіддю «Глобальні виклики та можливості у збереженні біорізноманіття». Організували практичні семінари з напрямків: використання сучасних технологій у моніторингу біорізноманіття, управління природними ресурсами та захист рідкісних видів. Вчилися працювати з космічними та аерофотозйомками і застосувати ці методи у моніторингу біорізноманіття.
У січні знайомилися зі сталими екопрактиками в громадах і агрогосподарствах. Організували відеоекскурсію до цеху вироблення опалювальних брикетів з сонячного лушпиння і висівок з пшениці. Розробили конкретні кроки, які сприятимуть досягненням цілей сталого розвитку.
У лютому підбили проміжні підсумки науково-дослідницької роботи депівців і запросили усіх присутніх на онлайн-виставку екологічних проєктів.
Березень. Круглий стіл. Що таке декарбонізація і якими темпами потрібно її втілювати, аби стримати зміну клімату? Як декарбонізація економіки і промисловості сприяють збереженню клімату і при використанні інноваційних технологій і штучного інтелекту у машинобудівництві. Відкрили онлайн-лабораторію і прямо в ефірі спостерігали за виявленням крохмалю – дослід Сакса.
Квітень. Лідери парламенту ініціювали конкурс листівок «Збережемо первоцвіти» і на парламентських зборах презентували вернісаж листівок. Ключові теми: чисте довкілля як основа для збереження біорізноманіття, Досліджуємо природу, знайомимося з первоцвітами.
Плідно працювали, зустрічалися із фахівцями, екологами і біологами, розробляли проекти, знімали відео, писали казки, знімали мультики, тіктоки.
Навчально-виховна робота з охорони природи. Учні тісно співпрацюють з активістами, журналістами, письменниками, проводять екологічні і природоохоронні акції. Подорожуючи, вивчають свій рідний край, народні традиції, історії держави. Робота над колективними учнівськими проектами. Сталий розвиток від землі до людини. В мережах проєкту організували наукові дослідження: розумна теплиця, біотестування ґрунтів, дослідження стану атмосферного повітря в районі бойових дій. Всі ці роботи є призерами як на обласних конкурсах, так і всеукраїнських.
Досліджуємо значення рослин в культурі українців на Донеччині. Розроблено STEAM проекти «Цілюща сила чебрецю» і «Від насіння до могутніх дубів. Відновлення лісів Донбасу. Спільна справа». Робота еколого-ценотичний аналіз рослин балки Крутенької в місті Краматорськ. Призер Всеукраїнського форуму учнівської і студентської молоді «Дотик природи».
Дякуємо за увагу! Учні Костянтинівського ліцею №9 Костянтинівської міської ради Донецької області.